Вітання, дуже радий бачити.
Розкажіть нам, от якою була ваша перша реакція на це рішення?
Ну, дійсно, коли читаєш текст, то не відразу зрозуміло, чому немає чітких відповідей на наші чіткі очікування. Да? Але варто зазначити, що дійсно вчора був історичний для України день, тому що саме вчора Міжнародний суд ООН виніс важливе рішення і підкреслив, да, що Російська Федерація є винною у порушенні двох конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму і про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Це дійсно є перемогою для України. Да, але в цілому треба сказати, що сьогодні юристи, які аналізують і коментують це рішення, вони дійсно поділяються на песимістів і оптимістів, і це насправді є дійсно підстави для цього.
Що Україна вимагала і отримала фактично вже по факту? І чи можемо ми бути все-таки задоволені ось цим рішенням?
Ну, це про що я казав, да, песимізм і оптимізм завжди він існує. Дійсно, ми дуже очікували, що Міжнародний суд ООН підкреслить і скаже черговий раз, що дійсно Російська Федерація винна за всі порушення, які вона вчиняє і сьогодні після повномасштабного вторгнення на територію України, і до повномасштабного вторгнення, в момент, коли вона розпочала міжнародний збройний конфлікт ще в 2014 році. Але, на жаль, цього не сталося, і ми не отримуємо відразу всі репарації за цим рішенням Міжнародного суду ООН. Тому, відповідно, є певне розчарування, да, і ті, хто в таборі песимістів, да, юристів, вони вказують, що дійсно, наприклад, якщо ми говоримо про конвенцію про боротьбу за фінансування тероризму, да, відповідно, то для того, щоб, наприклад, звинуватити Росію в порушенні цієї конвенції, ми маємо довести, що вона дійсно фінансувала. Але фінансування мається на увазі, що вона надавала грошові активи в першу чергу Росії, да, але це жодним чином не стосується певних зброї та чи певних засобів, які можна вражати або здійснювати терористичні акти. Тому, відповідно, це таке дуже консервативне і, ймовірно, дуже таке не сучасне, да, тлумачення цієї конвенції. Скажімо так, ми дуже очікували, що буде широке розуміння терміну фінансування. Тому, на жаль, всі ці звинувачення щодо фінансування терористів, руками яких було збито і літак MH17, і обстрілювання відбулося і Краматорську, і міста Маріуполя, ви знаєте, да, в той час, і знищений цивільний пасажирський автобус біля Волновахи, і, відповідно, зриви на території Харкова відбулися. Да, відповідно, це означає, що всі ці звинувачення, вони, на жаль, не були підтримані з боку Міжнародного суду ООН. А в той же час ми не можемо говорити, що це знову поразка абсолютна, да, тому що крім того, що Міжнародний суд ООН сказав, що навіть І дійсно підійшов достатньо формально до таких речей щодо порушення конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, сказав, що за переслідування осіб за ознакою громадянства та політичною ознакою не є расовою дискримінацією. Тобто, по суті, суд сказав, що ті українці, да, крім дискримінації і порушення прав українців і кримських татар, порушували права ще і росіян, і інших національностей. Тому, відповідно, ми не можемо говорити виключно про українців. Саме через це це не є дискримінацією. Ну, знову-таки, дуже, дуже спірна позиція, і у нас теж багато питань виникає з цього приводу. Відповідно, це також за собою потягнуло те, що не визнаються дискримінаційні дії по відношенню до української кримсько-татарських громад, певні порушення прав, обшуки, затримання, да, вбивства наших громадян, що, відповідно, не те, на що ми очікували. Але, знову-таки, якщо говорити про позитивні моменти, вони безумовно існують в цьому випадку. Да? Вперше Міжнародний суд ООН звинуватив Російську Федерацію в тому, що вона порушує міжнародне право. Да, відповідно, підкреслив, що вона порушує дві конвенції, відповідно, не здійснює розслідування фактів фінансування тероризму, не забезпечує права етнічних українців на освіту українською мовою, тому це є порушенням конвенції. І черговий раз Міжнародний суд ООН підкреслив, що Росія порушує в тому числі наказ, який був виданий у 2022 році щодо застосування тимчасових заходів та щодо заборону дії Меджлісу, відповідно, визнання, так зване визнання, да, так званих республік на території або окремих формувань збройних маріонеткових, які підтримуються Російською Федерацією на території Сходу України, початком широкомасштабного вторгнення, та що такими діями, в тому числі Російська Федерація не тільки порушує міжнародне право, а ще й окремий наказ, який забороняв вчиняти подібні дії з боку Російської Федерації, з боку Міжнародного суду ООН. Ну, але знов-таки, правда і істина десь посередині, да, тому, незважаючи на недоліки, є переваги, є плюси цього рішення. І, безумовно, можна говорити, що сам факт винесення рішення Міжнародним судом ООН став важливим таким інструментом для просування правової позиції України на міжнародних майданчиках. Це і майбутні рішення Європейського суду з прав людини, і міжнародні арбітражі, та й в інших міжнародних судових справах. Да. Також, відповідно, це рішення може стати такою важливою підставою ще одною для ще більшої ізоляції Російської Федерації на міжнародній арені.
От ви частково почали відповідати на моє наступне питання. Як справді, якщо розглядати, до прикладу, подальші дії, то як можна використовувати безпосередньо ось це рішення?
Це буде ще одною підставою говорити, що Російська Федерація порушує не тільки не вчиняє не тільки міжнародні злочини, воєнні злочини, зокрема і військово-політичне керівництво Російської Федерації, да, і злочини проти людяності, геноцид, імовірний, злочин агресії, а і в цілому порушує міжнародне право. Це є певний такий паттерн, да, який властиві саме цій державі і особам, які представляють цю державу. Тому це може допомогти нам говорити про те, що Російська Федерація має нести відповідальність і міжнародну публічну, да, і в тому числі військово-політичне керівництво Російської Федерації має нести індивідуальну міжнародну кримінальну відповідальність за всі порушення, які вони вчиняють від імені Російської Федерації. Тому дійсно це дуже важливо мати такі рішення на руках і використовувати його в майбутньому, показуючи, що дійсно така поведінка Російської Федерації, вона є систематичною і масштабною, широкомасштабною.
А які справи щодо російсько-української війни наразі також ще ведуть міжнародні суди?
Якщо ми говоримо про Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, то, до речі, 2 лютого буде також перше засідання Міжнародного суду, де якраз який буде розглядати справу щодо наявності юрисдикції у цього суду, розглядати скаргу України до Російської Федерації, так і називається України проти РФ, щодо порушення Росією Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. І, відповідно, буде питання стояти щодо тлумачення цієї конвенції, поняття геноциду, да, і, відповідно, що завдяки неправильному тлумаченню цієї конвенції Російська Федерація в порушенні всіх норм міжнародного права використовує подібні терміни як підставу казус беллі для початку широкомасштабного вторгнення, як мінімум у 2022 році. Тому, відповідно, Україна обстоює позицію щодо правильного розуміння терміну геноциду, да, і, відповідно, тлумачення цієї конвенції, і що спростування такої можливості, да, використовувати подібну підставу для захисту, да, умовно кажучи, ймовірного вчинення, в лапках вчинення геноциду російськомовного населення на території України. Тому це також важливо, будемо ми обов'язково спостерігати, і якраз в тому числі оце попереднє рішення буде також використовуватися в якості прикладу, що Російська Федерація ігнорує міжнародне право, і це в черговий раз підкреслює, що вона порушує його, да, і має нести за це відповідальність. Ну і також у нас є цілий пул справ у Європейському суді з прав людини і, відповідно, комерційних арбітражах. Всюди, на всіх майданчиках, в морському арбітражу в тому числі, да, Україна обстоює, що Російська Федерація є систематичним порушником міжнародного права і має обов'язково нести за це відповідальність. Не тільки вона, а й її посадові особи, в тому числі військово-політичне керівництво.